Які використовували. І поки що я, як добровільний підприємець, як керівник, сплачую за всі ці года, які користувалися, ось я зробила там в садочку і в школі, там комп'ютерний клас, що це зробила, ось ця квитанція. Я визнаю, що я була десь неправа, десь трохи не усовершенствував закон, і прошу вас уже на майбутнє затвердити. Тоді ми, депутати, розуміємо, що перше, ви визнали помилку, друге, ви компенсували незаконним способом, а благодійним способом якісь, якісь школи, школи і садочки, і ми кажемо, що давайте вже затвердимо. Ну, я правильно розумію? Ми бачимо підстави для, для того, щоб з вами розмовляти. А поки що ви кажете, ні, спочатку ви мені затвердіть, а потім я вам щось зроблю для школи. Ні, шановна, ви спочатку нам зробіть для школи, а потім ми вам будемо затверджувати.
Я перепрошую, на жаль, у вас дуже заангажоване почуття до нас, я не знаю чому. Ми звертаємось не сьогодні на сесію, не вчора, не позавчора, не рік назад, не два роки назад. Жодному разу ми не ставимо своїх, не диктуємо своїх умов. Як уже вам сказав мер, дійсно, співпраця була більш-менш тісна ось минулий тільки рік. Ми звертались постійно. Ну, мабуть, чи не були цікаві, чи було тоді не час. Ми постійно в змозі допомогти і хочемо. Ми не диктуємо своїм умов. Ми приходимо і просимо, підкажіть, як це має бути згідно.
Суму компенсації назвіть. Підказала, сума компенсації, назвіть її зараз. Сума компенсації за всі роки. Назвіть зараз на, на загал. Ми підказали вже.
Ну, я тільки що, я починала з цього співрозмову.
Назвіть суму зараз. Так.
Сума компенсації. Зараз я на камері кажу, я кладу мільйон. Де ваша поліція? Вони мають на мене одягнути кайданки і на вас, бо ви в мене вимагаєте.
Ні, секундочку. Неправда. Неправда. Не підтасовуйте зараз.
Це має... Я не підтасовую, я вам кажу так, як воно є наявно.
Скажіть суму, просто назвіть суму, скільки ви. От назвіть зараз суму.
Будь ласка, це має бути певне.
Я, я вибачаю, це превращається у нас в базар. Це, це ще раз показує, що у нас земельна комісія не працює.
Да, це вже базар.
Якщо людина хоче все ж таки вирішити питання, значить, будь ласка, знімаємо на земельну комісію, і хай земельна комісія працює. Все.
Більш того, я перепрошую, ми дуже хочемо вирішити це питання на тих умовах, які склали ваші.
Дякую. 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 Я так зрозумів, що...
Підтримуємо?
Е, хвилинку уваги. Хвилинку уваги. Володимир Григорович.
Нема?
Володимир Григорович.
А, а, знято, знято.
Ні. Комісія не підтримала.
Так я говорю, що на, на земельну комісію брати.
Комісія прийняла рішення на розгляд сесії. От ми зараз розглядаємо питання комісії. Але в мене таке відчуття, ви знаєте, може ви до нас не ходіть, да не звертайтесь. Ну стоять вони, ви бачите, нема у нас порозуміння ніякого.
Ігор Васильович, не, не
У нас техніки навіть нема демонтувати.
Да, техніки немає.
підказуйте.
Так собі стій, хай роблять.
Ну ми скоро її купимо.
Ну, знаєте, це буде тоді я дуже поганий сусід, а я буду постійно бруд виливати вам під двері,
Депутат, Ан... Деп... Депутат Андрієвський, будь ласка.
У нас, у нас є нелегали, які возять
робити вигляд, що це не.
Я, я мое мнение, мое мнение,
людей, у нас є які не, не платять. Що ми багато живемо.
Шановний керівник,
двойном, двойном размере.
Хай все буде.
Хай заплатят, потом разрешат.
ви обіцяли дати відповіді на всі питання.
На три.
Було питання від Кочубея, яке я переклав. Стосовно, Я чотирьох об'єктів, які зараз неможливо оформити на них документи. Що буде з ними?
Я відповіла на це питання, я перепрошую, що не особисто ствердила на цьому. Давайте почнемо працювати.
Давайте.
Виходить так, ви постановили, а я маю приїхати і щось зробити.
Ні, що ви маєте на увазі?
Давайте зустрінемося, ви призначається день, коли йде демонтаж чи не день. Місце, це зустріч з архітектором, це зустріч з земельним відділом, це зустріч з вашими організаціями, де мають бути послідовні кроки. Ну ми з вами не в лісі, хочу збирати.
Послідовні кроки — це які ви маєте на увазі? Визивається машина, піднімається кіоск, ставиться на машину і уїжджає. Чи як?
Звичайна конструктивна співпраця. Є телефони, телефонують і кажуть: люди добрі, ви будете спілкуватися чи не будете спілкуватися? Я дізнаюсь про сесію, тому що я подаю тільки документи. З вами згодні зустрітися. Благоустрій, такий-то день на таку годину. Ми приїдемо.
Знаєте, я вважав, що я Виявилося, що
На комісії ми не всі.
Будь ласка, Лідія Іванівна.
Де було зауваження, шановний, я перепрошую, де було зауваження по Київській, ми по Київській перенесли павільйон. По Київський павільйон був перенесений. Де було зауваження по Київській? Павільйон був три проекти, четвертий був перенесений по Київській.
Чотири ще зауваження.
Вже три.
Чотири ще зауваження є. Що з інших?
Будь ласка.
Ну, я так розумію, що ми сьогодні говоримо про три кіоски, так?
Да.
Про ті, які встановлені в тих місцях, де можна їх було встановити. От давайте ми зараз говоримо про ті.
Не можна було встановити. Не можна.
Ні, ці де можна було.
Це Ні, ні, ті, де можна.
Не можна було.
Які поставлені?
Ні, ну, ви поняли, що я говорю, так?
Сергій, Сергій, це ті, де можна, там, де на
Без дозволу, але в тих місцях, де можна би було встановити.
Можна би було би.
Сергій Іванович, я вас жодного разу не перебила. Можна помовчати? Можна я скажу?
Не можна.
Не можна, я так розумію, що не можна. Так? Дивіться, якщо ми, то давайте говорити про ті три кіоска, які ми, які ми сьогодні говоримо. Знаєте, коли говорять, давайте оце знесемо, а оце другим дамо.
Да. Да.
Подождіть, це як звучить? А що значить комусь другим дамо?
Люди прийдуть, напишуть заяву, на говорять, що як платить податки, і прийдуть. То Докажи.
Можна докажу?
Якщо ви не знаєте, як це робиться.
Ні, ну я куди знати мені.
А ви знаєте, так.
Так, між собою перестаньте.
Але якщо вони вже стоять, якщо вони говорять про те, що вони можуть нам допомогти, то інша людина, яка завтра встановить на цьому ж місці.
Не кажуть, наскільки можуть.
Так про це Ні.
Наскільки можуть, непонятно.
Женя, так про це й повинні поговорити.
Можна було б за три роки вже
Так, ну я пробую поговорити, а мовчать.
Ви
Я ж пробую говорити, а мовчать.
двісті тридцять дев'ять гривень на місяць.
А ми їм що запропонували?
А ми їм сказали, давайте
А ми їм запропонували, що, щоб вони не погодились.
Вони не хотіли більше давати. Вони назвали сто сорок чотири.
Давайте ми запропонуємо і потім подивимося, чи вони погодяться, чи не погодяться.
Робочу групу давайте
Дякую. Андрій Петрович.
Лідія Івановна, оце те, що возять там безплатно людей посадити. Це те саме.
Можна минутку? Валерій Іванович, я просто вибачаюсь, цей кіоск стоїть у мене біля дому. Вони в житті ніколи не торгують спиртним дійсно. Ніколи нічого там не робить, поганого нема, ніколи нема драк. Там завжди гарний кіоск і все нормально. Не Черняковський.
Так це все супер. Ми готові їм на
Хоча це не
Я, я зразу ще, ще, ще раз хотів наголосити, що у мене є конфлікт інтересів, тому що це один е, з- з моїх найкращих клієнтів.
Будь ласка.
Начинаю.
Ну, я, ну це, це правда, да? Тобто через це і кількість податків, які моє підприємство сплатило через те, що вони у мене купують е, продукцію, я, я вас завіряю, що школа там може відремонтуватися. Е, Ну, просто по кількості, яку це, це, це дуже велике, це одне, це одне з найбільших підприємств е, в цій країні. Е, І одне з найбільш прогресивних. Е, Я е, розумію і маю, я теж спілкувався з власником, е, я особисто це питання піднімав. Розумієте, е, розумне рішення про більшу компенсацію Кулінічі готові розглядати, але вони кажуть, давайте ми готові в два рази заплатити. Е, а- Але ми самі, ми самі кожен раз відтягуємо, і оце в два рази воно все збільшується і збільшується. Вони, розумієте, тобто якщо люди протягом там року е, своєї вини не сплачували, да, то ми можемо казати, вони кажуть, давайте ми в п'ять разів, в десять разів більше заплатимо за той рік. Але вибачте, за ці три роки, що ви нас мотузите оце весь час, ну, ну це, це вже нерозумно. Давайте інфляційну якусь поправку.
Ну так, я теж хотіла це сказати.
Зараз ми, ми давайте десять років дочекаємося і скажемо, давайте тепер за десять років два рази заплатимо. Ну нам же ж вигідно, бо в два рази ж платиться. І весь час. То через це, через це, дивіться, і повинна бути якась розумна. На, на той час, то що я пам'ятаю, то ну, в, в межах там, до, до ста тисяч мова йшла. Ми говоримо про декілька, декілька кіосків, да, які займають. От перед цим ми розглядали питання основи, там, коли питання гектара, коли питання десятків тисяч квадратних метрів е, ставилися, це ну, дуже велике підприємство теж. І тоді ми говорили, вони готові були там триста тисяч, ми казали, що більше, тому що ви ж займаєте нашу територію, це ж земля. В даному випадку, і, до речі, це майже єдиний виробник, який сам виробляє продукцію, сам її продає. Більшість наших е, хвальоних кіосків – це торгаші, які торгують товаром, який ще й не виробляється. В, в, ну, то я вже мовчу за ліквідоводочну, це просто торгаші, які перепродають товар, які не є виробниками. Це, це виробник, який сам виробляє, да? Тобто я, я знаю, де виробляють, на яких площадках, на якому обладнанні, вони ж і продають. Через це підприємство готове, я підтверджую те, що підприємство готове компенсувати. Я готовий разом з ними компенсувати. Тому що це мій клієнт.
Так це вже под.
Ні, ні, за чого це? Це мій клієнт.
Так, Андрій Петрович. Це інтересно мені.
Я готов, я готов за свого клієнта.
Але ти почему-то, коли робив своє підприємство, ти ж узаконно поставив?
О, а це я хотів сказати, Андрій Петрович.
Ти законно поставив підприємство, до тебе мають претензії?
Оце Андрій Петрович нагадую, я вибачаюсь.
Чи ні? Ти, чи ти теж так от вперед рішив?
Я, я нагадую, Андрій Петрович, шикарний виступ про чесність ведення бізнесу.
Значить, це, це по-людськи давай не будемо.
Може, тому це дуже успішне підприємство на сьогодні, бо воно три або сім років встановлювало так от незаконно ларьки і отримувало прибуток,
Якщо є закон, то хай він буде для тебе і до мене. Ну, як...
Дивіться,
Давай, бо він твій хороший клієнт, то ти йому давай
прибуток.
дивіться, я кажу, Да, я
сьогодні хай він Йде все незаконно.
Петрович, що по-людськи?
Ні,
Шановні колеги,
Не надо.
За все треба
шановні колеги, я, я хотів, я хотів би ще, ще раз повторю, піднімайте, будь ласка, руки. Я дуже дякую, Андрій Петрович.
Я, я, щоб завершити, дивіться, я розумію, що за будь-яке неправомірне рішення повинно бути покарання.
Так от вони хай призначали
Покарання в даному випадку ми говоримо про господарюючого суб'єкта, через це і покарання повинно бути фінансове. Але ми, ми от про ці розмови, а скільки ви дасте, а скільки ми призначимо, знову ж таки, вже мова йде тільки, я тут чую вже рік, а до мене ще, виходить, ще два роки було до, до цього. Да? Через це давайте скажемо, хорошо, ми як міська рада, от давайте, от ми ж нас три за шість, та для чого вже робоча група?
Та робочу групу.
От всі є. Давайте ми скажемо, скільки,
Ну, зараз давай.
ні, скільки, скільки зараз треба, треба, щоб виділила ця компанія для того, щоб ми їх узаконили. От скільки.
Скільки кіосків, на скільки місяців стоять?
Будь ласка,
Вони завтра ще п'ять.
депутат Андрієвський.
Тому що тобі
Тихо, тихо, тлумач говорить.
Шановні колеги, є дві сторони. З однієї сторони є підприємець, який зробив незаконні дії, з іншої сторони є потужне підприємство, є соціальний хліб, там, да, є люди, які хочуть, які, які є люди, які хочуть купляти цей хліб.
До речі, він нижче, ніж на...
У нас зараз розробляється концепція, методика малих архітектурних форм. Давайте хай це підприємство з своїми сім'ю там, чи п'ятью кіосками війде в цю концепцію і на законних правах установить ці мафи. І далі реалізовувати свою продукцію. На визначених.
Концепція готується рівно три роки, як і ми їх відкладаємо.
Ігор Васильович, це вже питання до нас.
Це- Це називається «Йдіть в сад», там
Ми повинні її розробити. Ми таким чином знайдемо якийсь консенсус з підприємством і ведемо їх законне русло.
Володимир Олексійович, будь ласка.
Убивай.
Я хочу
Та в мене немає нічого, у мене немає.
Тихо.
Хвилинку уваги.
В чому, в чому справа? Ну це не один раз. У нас є так, ми не довіряємо підприємцю, підприємець не довіряє нам. Так? Ми на те і є влада. Давайте зробимо крок назустріч підприємцю, який має робочі місця, який платить податки. Ми говоримо на сьогоднішній день про три кіоски, які стоять там, де потрібно.
Да.
Давайте зробимо. Наступний раз людина прийде, вона зробить нам назустріч, візьме якусь школу, чи дитячий садок, зробить. І ми далі будемо з ними працювати, візьмемо потім чотири кіоска. Навіщо ми все ламаємо? Про що ми говоримо зараз? Давайте зробимо крок.
Так хай відкупляться, ми ж даємо варіант відкупитися.
І ще
Працює, який
Сказали мільйон, нас влаштовує мільйон.
Продає свою продукцію.
Женя, ми тобі говоримо про п'ять, чотири.
І підтримує нашого Андрія Петровича, який теж платить податки, не тільки Андрія Петровича.
Хай
Андрій Петрович добавив.
Давайте
Будь ласка, Сергій Іванович.
Знаєте, всі ви чудово знаєте, що на моєму окрузі знаходиться Кулінічі Незалежності вісім. Він там знаходиться на е, системі газопостачання будинку номер вісім. Будь ласка, якщо ми говоримо про конструктивне вирішення цього питання, то цей кіоск вже давним-давно пора звідтіля прибрати. Будь ласка, хочете доказати свої наміри? Приберіть, будь ласка. Реально, покажіть, що ви готові на нормальні рішення. Приберіть. Він на системі газопостачання стоїть. Хочете із спеціалістами зустрітися? Будь ласка, призначаєте, зустрічаємося. Я запрошую спеціалістів газової контори. Приїжджають, ви приганяєте техніку і самі добровольно його прибираєте звідти. Немає права, ми не маємо права е, людей ставити під загрозу.
Шановні колеги, вичерпаний порядок. Е, е,
Маленькі пропозиції. Нам треба мільйон шістсот на Айбровари, мільйон шістсот на Айбровари, і ми закрили всі питання.
Покажіть.
Е, шановні колеги, шановні колеги, у нас є е, комісія, комісія надала пропозиції стосовно пункт два два, два три, два чотири стосовно того, щоб ми розглянули на комісії.
Ай, бровари, одна
Ми більше двадцяти хвилин про, про, на сесії. Ми більше двадцяти хвилин обговорили питання. Є дві пропозиції. З того, що я зрозумів, як перекладач, я розумів. Одна була пропозиція відмовити, інша пропозиція залишити і дати шанс виправити ситуацію. Хто за те, щоб відмовити, прошу голосувати.
Ми як?
Поки не доказали.
Відмовити за? За. Відмовити.
Да, будь ласка.
За.
Конфлікт інтересів.
За відмовити.
За відмовити.
Поки не докажуть ділами.
Розумієте, реально покажіть роботу. Зніміть незалежність вісім.
Депутат я представник, немає апарату.
Галина Васильівна, незалежності вісім по-любому.
Семенов, Бойко, Веремчук. За дев'ять, проти шість, утримались вісімнадцять. Відхилено. Є пропозиція підтримати в цілому даний проект рішення. Так? Ну як? Пункт два два, два три, два чотири ми не відмовили. Є пропозиція в цілому проект рішення підтримати з усіма. Він включений в це. Чи голосувати окремо пункти два два?
Давайте.
Конечно.
Для преси, так?
Да, для преси.
Хорошо. Я голосую за.
Ми побачимо.
Ще раз, ще раз, ще раз повторіть, будь ласка, питання.
Да,
Пункт два, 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 три, два, чотири оставити в такій редакції, які є в проєкті рішення.
За те, за те, щоб як в проєкті рішення, тобто підтримати. Ви що? Це просто. Не так, як комісія, як в проєкті рішення. Проти. Так вони не хочуть. На газопроводі стоїть. На газопроводі стоїть.
Я понял, ти що, мене об'ясняєш, чи що, Сергій?
Ні, це не тобі. Я до тих, хто голосувати по-людськи збирається.
За газопровод ніяк. Ми їх
Ну хорошо, ну хорошо, ну от доказали вони нам реальними діями, що вони готові прибрати.
Ми ще місяць не будемо отримати
Я не вірю.